STEM-лабораторія «Незвичайні форми періодичної таблиці». Мета проєкту – розширити уявлення про структуру періодичної таблиці через нестандартні форми представлення, створити три D-моделі альтернативних періодичних систем та показати зв'язки між елементами в новому форматі. Чому варто переосмислити форму таблиці? Періодична система Менделєєва-Майера є основою хімії, але її класична форма не є завжди зручна для розуміння. Взаємозв'язку між елементами альтернативні моделі, такі як піраміда, куб, конічна спіраль, лівостовпчаста таблиця можуть по-новому відобразити періодичність властивості елементів і сприяти більш глибокому розумінню хімічних зв'язків. Цікавий факт: Менделєєв і Майєр розділили Нобелівську славу, хоча Менделєєв не отримав Нобелівську премію у тисяча вісімсот вісімдесят другому році. Лотар Майер та Дмитро Менделєєв спільно отримали медаль Деві від Лондонського королівського товариства за внесок у розвиток періодичного закону. тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Періодична таблиця елементів розроблена у формі куба Френсісом Янгом, професором цивільного та керамічного будівництва Іллінойського університету. три D-періодичний куб. Основні особливості та користь. Тривимірна структура. На відміну від класичної таблиці, ця модель представлена у вигляді куба, що дозволяє побачити елементи у новому форматі. Адаптована для цементної хімії. Простір для елементів розподілений відповідно до їхньої значущості у хімії цементу. Це робить куб корисним для інженерів і хіміків, які працюють з будівельними матеріалами. Зручність у порівнянні елементів. Такий формат дозволяє швидше аналізувати взаємозв'язки між елементами та їхніми властивостями, особливо у контексті технологічних процесів. Освітня користь. Куб можна зберігати фізично, що робить його інтерактивним навчальним інструментом. Це допомагає краще зрозуміти періодичні закономірності через просторове мислення. Періодична піраміда Чарльза Грегга – це альтернативна форма періодичної таблиці, яка демонструє зв'язки між елементами у тривимірному форматі.
Основні особливості: тривимірна структура. Це елементи, розміщені на гранях піраміди, що відображає їхню атомну структуру. Окремі сторони для різних типів орбіталей. Кожна грань піраміди відповідає S, P, D, F елементам з деякими винятками. Інтерактивність. Можна складати фізичну три де-модель, що допомагає краще візуалізувати хімічні закономірності. Лівоступінчаста періодична таблиця – це альтернативна форма представлення хімічних елементів, яка була розроблена Чарльзом Джанетом у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Основні особливості: змінене розташування елементів. Водень, гелій, літій та берилій знаходяться в одному рядку, що краще відображає їхню електронну структуру. Групування за електронними орбіталями. Елементи розташовані відповідно до заповнення орбіталей, що дає більш лаконічну картину періодичності. Конічна спіраль періодичної таблиці – це унікальна три де-модель, яка показує хімічні елементи у спіральному форматі. Ось її особливості та переваги. Основні характеристики. Спіральна форма, елементи розташовані не в рядках і стовпцях, а у конічній спіралі. У чому вона допомагає? Покращує розуміння закономірностей, дозволяє візуалізувати періодичність змін хімічних властивостей у тривимірному просторі, зручна для аналізу елементів, легко простежити взаємозв'язок між групами та періодами. Майер та Менделєєв могли би здивуватися, періодична таблиця стала кубом, пірамідою, спіраллю. Хімія точно не стоїть на місці. Цей проект доводить, що немає неправильних способів вивчати науку. Головне, щоб це було цікаво та зрозуміло.